Всім привіт, з вами Lemok. Дивилися ми, значить, усі Twitch. Відповідно, іду я на свій твінковий аккаунт. Спочатку подивлюся, що мені там випало. Чи випало хоча б щось. Потрібно було дивитися 4 години на офіційному каналі World of Tanks. Я гадаю, що мені випав, скоріше за все, 2D стиль. Якщо пощастило, можливо, випав один день према. Давайте будемо дивитися. Зараз воно загрузиться. Дуже симпатично стало завантаження танків саме. Мені особисто подобається. Кожного разу якась нова картинка. Оцю я, чесно кажучи, ще й не бачив. Так. І що мені там дало? Квитанція, додано деколь. Це зрозуміло. Так, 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 так. Додано стиль Touchdown. Що за стиль? Давайте подивимось на якомусь танчикові. Touchdown. О. О боже, і за це я дивився 4 години. <laughs> Окей, добре. Ну, як я й казав, випав стиль. Ну, що зробити? Добре, я тоді, напевно, перейду на свій основний аккаунт і подивимося, що мені там випало. Заходжу я на свою основу і давайте робити ставки, що ж там могло випасти. А поки заходжу, то хочу нагадати, не забувайте дивитися на наступний тиждень, неділю, 25 числа. Дивитися Twitch також на офіційному каналі Wargaming. Для того, щоб мати можливість отримати такі імбо-машини, як Шкода Т-56, як Type 59 золотий, і також ЛТ-432 <clears throat> може випасти також. Що ж, давайте дивитися, що власне випало. Так, ну це понятно, це що я сталевий пройшов. Так, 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 так. А чому нічого не... Марки? Ага, стиль, сила, дух. Окей, понятно. Стиль, сила, дух. Тобто випало мені два стиля. Так, і де він є? У мене другий. Це другий, в мене два їх. Ну окей. 4 години я дивився. Ну, минулого разу випала Віпера, так що, в принципі, ну, чого мені, власне, скаржитись? От, цей чудовий агрегат мені випав, якого в мене 70% перемог.
І скільки там? 2200 середньої шкоди на восьмому рівні. І це при тому, що я там останні три бої взагалі дурив, тому що проходив ЛБЗ, там стріляв, намагався стріляти по каточках і вся фігня. Випав, випав. Тобто наступного тиждень ви маєте повністю можливість отримати Шкоду Т-56, знову ж таки повторюсь. А там також Бураск має випасти, можливо, Type 59 Gold і LT432. Щось може абсолютно кожному випасти за декілька годин переглядів. Тому рекомендую 25 числа в неділю подивитися Twitch на основному каналі Wargaming, на офіційному. А поки що мені випало тільки два стиля <laughs> на двох аккаунтах. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.